Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про події останнього робочого дня тижня. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Сьогодні близько сотні людей пікетує головне управління СБУ у Львівській області, виступаючи проти залякування істориків. Приводом для пікету стало затримання директора музею тюрма на Лонцького Руслана Забілого. Ми хочемо знати, чи Служба безпеки України не перетворюється на Службу небезпеки України. Хорошковський стає послідовником Берії, Табачник нищить історію, а СБУ істориків, зазначив у коментарі «Західнет» представник громадського руху «Відсіч», який є співорганізатором пікету Мар'ян Гуць. Організатори пікету також розповіли, що вчора співробітники СБУ не допустили до робочих місць працівників тюрми на Лонцького. Нагадаю, 8 вересня у Києві на 14,5 годин затримали історика-дослідника визвольного руху, директора Національного музею меморіалу жертв окупаційних режимів тюрма на Лонцького Руслана Забілого. Проти історика СБУ порушила кримінальну справу за фактом підготовки до розголошення співробітником СБУ відомостей, що становлять державну таємницю. Безробітних на Львівщині поменшало. Сьогодні кількість непрацюючих становить трохи більше 21 тисячі людей. А ось той, хто роботу має з початку року, отримує більшу зарплату, розповів заступник голови Львівської ОДА Геннадій Дмитренко. У Львівській області середня зарплата становить 1907 гривень. Геннадій Дмитренко також наголосив, що заборгованість із виплати зарплати в області скоротилася із 95 мільйонів гривень до 75 мільйонів гривень. Незважаючи на те, що правоохоронними органами міста Стрия дещо вдалося стабілізувати криміногенну ситуацію, робота із запобігання та викриття злочинів ще не в повній мірі відповідає вимогам законів і сьогодення. Негативні процеси мають тенденції до зростання. Зокрема, з початку року зареєстровано 312 кримінально-карних діянь, що на третину більше минулорічного періоду. Про це та інше йшлося на брифінгу з питань стану законності та боротьби зі злочинністю, влаштованому для представників місцевих ЗМІ міською прокуратурою. Із подробицями мій колега Василь Алєксєєв.
Журналісти мали змогу зустрітися і задати будь-які питання та отримати відверті відповіді від прокурора міста, старшого радника юстиції Антона Марушія.
Якщо вдалося зменшити ріст грабежів, розбійних нападів, таких тяжких злочинів, слава Богу, в цьому році не допущено випадків умисних вбивств, таких резонансних злочинів, то в нас збільшилась кількість крадіжок приватного майна. Ріст крадіжок фактично складає 115%. Збільшилась кількість крадіжок з квартир, зареєстрованих шахрайств, хуліганств, тобто таких загальнокримінальних злочинів, де порушуються конституційні права громадян. От, і тут необхідно більш ефективно проводити роботу з попередженню злочинів. І ця робота повинна бути більш дієвішою, і такі вимоги ми ставимо перед Стрийським міським відділом внутрішніх справ більш скоординованою і більш результативною.
За словами Антона Олексійовича, ще поширеними в місті є збут наркотиків і алкогольного фальсифікату, угон автотранспорту, випадки корупції, злочинні прояви серед неповнолітніх. Особливу увагу прокуратура приділяє зараз заборгованості по зарплаті і виплаті її в конвертах, податковій та соціальній заборгованості, платіжній дисципліні. Зокрема, заборгованість по зарплаті становить на сьогодні 3,6 мільйона гривень, до пенсійного фонду 1,7 мільйона, а податковий борг більше 5 мільйонів гривень.
Якщо взяти таких найбільш грубих порушників, то в нас є ВАТ «Західшляхбуд», де заборгованість складає більше мільйона гривень, СП «Сервіс Центр Стрий», корпорація «Синтеком», от, меблевий комбінат «Стрий», завод КПО по економічно неактивних 561 тисячу гривень. На виконання оцих вимог закону, що стосується оплати праці, вже в цьому році ми порушили відносно 4 керівників кримінальні справи. Притягуємо їх до кримінальної відповідальності. Розглянуто 13 приписів і подань, і вже за документами прокурорського реагування відшкодовано 1 мільйон 619 тисяч гривень.
На завершення брифінгу Антон Олексійович пообіцяв, що такі зустрічі з журналістами стануть регулярними і традиційними.
Таке спілкування потрібне. Спілкування повинно йти на користь Стрия, стріянам. От. А я хочу стриян запевнити, що ми будемо і в подальшому всі заходи вживати для верховенства права і для забезпечення стабільної кримінальної ситуації в місті, щоб вони могли нормально жити, працювати і за те, що заробили, повинні отримати заслужену заробітну плату.
Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Старі знайомі повертаються. Три штами грипу вже шкребуться у наші двері. Перші спалахи захворювання прогнозують уже в жовтні. Епідемію ж очікують у грудні-січні. Українцям знову обіцяють пандемічний грип, адже значна частина людей торік не хворіла на цю недугу. На сьогодні вакцини від пандемічного грипу ще немає в жодній поліклініці країни. А ось в аптеках ще є минулорічні запаси ліків, тому наразі закуповувати нові партії препаратів фармацевти не мають наміру. У центрі грипу запевняють, що лікарі в регіонах нарешті забезпечені тест-системами і обладнанням, тому обіцяють принаймні оперативно відрізняти грип свинячий від сезонного. Панацея чи отрута? В Україні утричі збільшилася кількість неякісних ліків. Державна інспекція з контролю за якістю лікарських засобів Міністерства охорони здоров'я вчора підсумувала роботу за перше півріччя. Висновок невтішний – неякісних препаратів на українському ринку побільшало. Інспекції вважають, що зменшити об'єм лікарського фальсифікату в країні можна лише посиливши відповідальність за виробництво і збут підроблених ліків. Крім того, нещодавно правоохоронці виявили велике виробництво підроблених ліків під Києвом. Експерти вважають, для того, аби боротьба з фальсифікатом була дієвою, варто ускладнити умови ліцензування. Нагадаю, 11 серпня Держкомітет з питань регуляторної політики та підприємництва запропонував Міністерству охорони здоров'я посилити відповідальність за несанкціонований продаж рецептурних препаратів. Відпочинок чи біль голови? Українських туристів уже вдруге цього сезону кинули за кордоном. Компанія «Зета», що здійснює тури до Хорватії, Чорногорії, Словенії, начебто з якихось об'єктивних причин припинила роботу. Через таку новину відпочивальників виселяють з готелів Чорногорії та Хорватії. Телефони компанії вчора не відповідали, однак сьогодні представники фірми заявили, що виною всьому є слабкий сезон. Через борги готелі припинили заселяти туристів. Цілком ймовірно, що «Зета» незабаром проголосить себе банкрутом, а туристи виявились заручниками ситуації. Нагадаю, у липні цього року 300 туристів прогорілого оператора «Карія Тур» втратили свій відпочинок. Люди досі чекають компенсацій. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник з підсумками тижня. Бажаю вам гарних вихідних. Побачимось.
Спорт як принцип, порядок як основа, прогрес як мета. З вами Олег Фолик, вітаю. Настільний теніс або пінг-понг по-стрийськи. ФІФА може скасувати додатковий час матчів. Легендарний Майк Тайсон відвідає Львів. Про це і не тільки, дивіться далі.
Настільний теніс або пінг-понг – один із найпопулярніших видів спорту у світі. Більшість фахівців вважає, що настільний теніс з'явився в Англії як різновид великого тенісу. В Англії пінг-понг як спорт визнали ще на початку 1900 року, коли було проведено перше офіційне змагання. З Англії гра перейшла в Австро-Угорщину, потім у Німеччину. Грають і цю цікаву та динамічну гру і в нашому місті. І з приємністю хочеться зазначити, що роблять це зовсім непогано. Саме про одну і чи не єдину секцію цього виду спорту у Стрию далі у сюжеті.
Займаються юні тенісисти в приміщенні спортивного залу загальноосвітньої школи номер 3. На сьогодні під керівництвом Ігоря Миколайовича Лебедя знаходиться біля 30 хлопчаків та дівчат, які ретельно шліфують свою майстерність, прямуючи до вершин спортивних п'єдесталів. Є в житті спортивного клубу і труднощі, і проблеми, але це аж ніяк не впливає на кількість бажаючих записатися до секції настільного тенісу.
Саме більша проблема то є фінансування. Практично більше коштів вкладають батьки, тому що міський наш відділ фізичної культури, я не можу сказати, що не допомагають, допомагають, але якщо взяти ту кількість потрібних змагань, на які ми виїжджаємо, то наша місцева ні школа, ні відділ фізичної культури не спроможні нас фінансувати.
А результати говорять самі за себе.
Займаюся настільним тенісом 10 років. Останні змагання були в Чернівцях, молодіжні ігри, виборов дві золоті медалі. В цьому залі дуже важливо тренуватись під керівництвом Ігоря Лебедя, нашого тренера. Він, так як тренер, він дуже багато років вже працює тренером і має до кожного підхід, і до великих, і до маленьких.
Я займаюся настільним тенісом 8 років. Я була першою на юнацьких іграх. Я щодень тренуюсь тут. Це дуже цікаво, важливо. Мій тренер Ігор Лебідь. Він завжди нам допомагає, старається нас підтримати в важких ситуаціях.
Тренер хороший, тримає дисципліну спортсменів, це головне.
Популярність настільного тенісу зовсім не випадкова, оскільки це і спорт, і аеробна фізкультура, і захоплююча гра. Сподіваємося, стрийська земля дасть щедрий урожай чемпіонів як для української, так і світової арени. Ігор Тимків, Олег Филик, Руслан Леськів. Новини спорту.
Відразу до пенальті. Міжнародна федерація футбольних асоціацій має намір скасувати екстратайми. Щонайменше над відміною додаткового часу розмірковує Йозеф Блаттер. Президент ФІФА мотивує свою позицію прагненням зробити футбольні матчі чемпіонату світу більш видовищними. Мовляв, цьогорічний мундіаль УПАР остаточно переконав, що впродовж екстратаймів команди дбають перш за все про захист власних воріт, а не атакувальні дії. Також Блаттер пропонує у матчах фінальних частин чемпіонатів світу у разі нічиєї відразу після завершення основного часу пробивати серії 11-метрових ударів. Наразі глава ФІФА налаштований обмірковувати ймовірність запровадження ноу-хау з представниками футбольного та спортивного комітетів. Якщо ідея не знайде підтримки, Блаттер налаштований повернути правило золотого голу.
Донецьк хоче приймати світову першість. Україна має намір подати заявку на проведення молодіжного чемпіонату світу з легкої атлетики у 2014 році в Донецьку. Це питання буде вирішувати в наступному році, сказав президент НОК України Сергій Бубка. За словами Бубки, сьогодні в Донецьку діє найсучасніший стадіон в країні, а до 2012 року буде підготовлено всю необхідну інфраструктуру. Це дозволить Донецьку прийняти молодіжний чемпіонат з легкої атлетики. Президент Національного олімпійського комітету зазначив, що на проведення заходу буде потрібно 3-4 мільйони євро. Залізний Майк їде до Львова. Слідом за легендарним Доном Кінгом до Львова може приїхати Майк Тайсон. Андрій Котельник повідомив, що у грудні екс-чемпіон світу може відвідати традиційний дитячий турнір, який організовує львів'янин. Свого часу Тайсон приватно відвідав Одесу та Київ. Тим часом стало відомо, що екс-чемпіон світу у восьме стане батьком. Третя дружина Тайсона Лакія Спейсер готується вдруге народити боксерові дитину, але цього разу хлопчика. Кримінальний велопробіг. Утікач із колонії проїхав 500 кілометрів на велосипеді. Учора близько опівночі на околиці Хмельницького затримали 18-річного Андрія Лабиця, який 9 серпня втік із Кременчуцької виправної колонії на Полтавщині. Хлопець намовив двох товаришів. Вони зламали замок на дверях запасного пожежного входу з заточеною ложкою. Тих, хто тікали разом, затримали майже відразу. Третього шукали місяць. Хлопець на вулиці викрав велосипед і ним дістався Києва, проїхав близько 500 кілометрів. Обминав всі пости ДАІ. Андрій Лабець у жовтні цього року мав вийти на волю. І на цьому ставимо крапку на сьогодні. Дякую, що були з нами. Віддайте краплю і станете океаном. З вами був Олег Филик. До зустрічі в понеділок.
Завтра мінлива хмарність, можливо, йтиме дощ. Температура повітря у день коливатиметься у межах 15-18 градусів тепла. Вітер західний зі швидкістю 4 метри за секунду, атмосферний тиск 738 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 59%.